Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Ми продовжуємо з вами вивчення курсу органічної хімії. Сьогодні на уроці ми познайомимось з просторовою будовою алканів і розглянемо питання хімічних властивостей метану. І так, на тому уроці ми з вами з'ясували, що молекула метану, а це найпростіша органічна сполука, має тетраедричну форму, що сама молекула неполярна і атом карбону знаходиться в sp3 гібридизації. Так як гомологи схожі за властивостями і схожі за будовою, можна сказати, що у всіх гомологів метану атом карбону буде знаходитись в sp3 гібридизації. Подивіться, будь ласка, модель молекули етану. Атом карбону має 4 гібридних орбіталі. Між собою два атоми карбону зв'язуються одинарним зв'язком і всі три додаткові орбіталі з'єднані з атомами гідрогену. Ось така просторова будова молекули етану. Пропан. Він же має три атоми карбону. Всі три знаходяться також в sp3 гібридизації. Кут між гібридними хмарами 109 градусів. І зверніть, будь ласка, увагу, вже молекула пропану не має лінійної будови. Так само не буде мати лінійної будови і всі інші гомологи метану. Це ми можемо подивитися будова молекули бутану. 4 атоми карбону з'єднані між собою одинарними зв'язками. Молекула пентану також має таку зигзагоподібну будову. Я хочу вам нагадати, що кут між всіми гібридними хмарами 109 градусів. І можна ще подивитися на молекулу гексану. Ну, будова їх всіх подібна. Всі, починаючи з пропану, мають зигзагоподібну будову у просторі, і між атомами карбону у всіх одинарний зв'язок. Ще раз хочу вам нагадати, що ж таке гомологи? Це речовини, які мають спільну будову, спільні властивості, але відрізняються одна від іншої на одну або декілька груп CH2.
На оцьому малюнку ви можете побачити дійсно спільну будову гомологів метану. Спільна будова гомологів метану. Подивіться, будь ласка, ще раз. Метан – найпростіша органічна речовина, який входить до складу природного газу. Які ж він має хімічні властивості? Як і всі органічні сполуки, метан згорає. І про цю реакцію ми з вами поговоримо пізніше. Але дуже важливою хімічною реакцією, яку вступає метан, це є реакція заміщення з галогенами. Як же відбувається ця реакція заміщення? Взагалі, що таке реакція заміщення? Це коли складна речовина, в даному випадку метан, вступає в реакцію з простою речовиною, в даному випадку це хлор. Так ось для того, щоб відбулася ця реакція, обов'язково треба освітлення. Під дією світла молекула хлора розкладається на атоми хлора. Атом – це дуже активна частинка. Один з атомів хлора з молекули метану забирає на себе гідроген, а другий атом хлора підходить до радикалу, який залишився, і утворює речовину хлорметан. І так, на першій стадії хлорування утворюється хлорметан. Реакція хлорування можливо проходити до тих пір, поки в молекулі метану залишаються атоми гідрогену. Тому з хлорметану при взаємодії з хлором за таким самим механізмом, подивіться, будь ласка, ще раз, активний атом хлору забирає на себе гідроген з молекули метану, ось забрав, і другий атом хлору підходить до цього радикалу, утворюючи речовину, яка називається дихлорметан. Далі так само відбувається реакція утворення трихлорметану. Також під дією світла розривається молекула хлору і утворюється у нас речовина, яка вже буде називатися трихлорметан. Трихлорметан.
У нас залишається ще один атом гідрогену, тому можливо проходження ще однієї реакції. Подивіться, будь ласка, такий самий механізм. Активний атом хлору забирає на себе останній атом гідрогену з метану, і атом хлору підходить до карбону, утворюючи молекулу, яка вже буде називатися тетрахлорметан. Діти, я пропоную вам нажати стоп на відео і всі ці реакції записати за допомогою рівнянь хімічних реакцій. Будь ласка, спробуйте. Якщо ви правильно записали реакції, то у вас повинно в зошиті бути 4 рівняння реакції заміщення. На кожній стадії один атом гідрогену заміщується на галоген. Остання стадія утворюється тетрахлорметан, це речовина, в якій взагалі не буде в складі гідрогену. На кожній стадії реакції заміщення утворюється H-хлор. Можна записати сумарне рівняння. Молекула метану вступає в реакцію з хлором, їх буде 4 молекули. При повному хлоруванні утворюється С-хлор4 і виділяється 4 молекули H-хлор. Діти, ми сьогодні з вами познайомились з реакцією заміщення в метані. Метан вступає в реакцію заміщення з галогенами при освітленні. Оцей значок зверху рівняння реакції читається як H' і називається значком освітлення. Будь ласка, вам треба записати в зошит конспект цього відео і вивчити цей навчальний матеріал. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.